Наша гривня спочатку була прикрасою, яку носили на шиї, чи гриві, як тоді казали. За 12 століть вона була то великим срібним зливком, то київським шестигранником, який, між іншим, став емблемою Нацбанку. Понад 100 років тому гривня стала валютою Української Народної Республіки. І, до речі, саме тоді художник Георгій Нарбут намалював на ній княжий тризуб, який зараз є гербом України. А з приходом незалежності перші гривневі банкноти надрукували в Канаді та Великобританії і майже місяць в режимі повної секретності везли теплоходом в Україну. 2 вересня 1996 року гривня стала нашою національною валютою. Папір для гривні роблять на вітчизняній банкнотній фабриці з бавовни, а до банкноти в 1000 гривень додають український льон. При виготовленні паперу кожна банкнота отримує близько 10 елементів захисту, ще стільки ж під час нанесення спеціальної фарби та тиснення. Монети, гривні та копійки карбують у Києві на Монетному дворі. Дизайн та захист гривні Нацбанк змінює раз на 5-10 років, тому зараз у нас уже четверте покоління гривні. До річниць визначних подій чи для вшанування видатних українців випускають пам'ятні гривні. Це справжні витвори мистецтва, і кожен колекціонер мріє про такий скарб.